Росія дедалі більше перетворюється на державу гітлерівського типу. Принаймні їхня пропаганда вже досягла відповідного рівня ненависті. Знищити абсолютно всі українські дамби та всю енергетику. До цього з російських телеекранів просто зараз закликає окупаційну армію один із головних російських пропагандистів, якого ви, на жаль, чудово знаєте. Послухайте.
Необходимо, чтобы были уничтожены все мосты через Днепр.
Ну, конечно. И без всякого боюсь.
Необходимо, чтобы были уничтожены все гидросооружения. Необходимо, чтобы были уничтожены все генерирующие станции, все хранилища гэ эс эм, все хранилища газа. Это все необходимо.
И это все можно вынести в одну калитку.
И я предлагал это делать еще в первый месяц войны.
Есть технические возможности. Да.
Я об этом говорю с самого начала. И меня задолбало жалеть нацистов.
При цьому ця сама істота чомусь дивується, чому укра-, чому українці підтримують не російську, а українську армію. Чому українці радіють, коли ліквідовуються російські окупанти? В нього це все викликає щирий подив, ну чи то нібито щирий подив.
Они все радостью аплодируют своим лыцарям, они аплодируют смерти наших бойцов, жителей Донбасса, они с радостью жрут пропаганду и поддерживают свою нацистскую власть. Что я во время Великой Отечественной войны жалел бы немцев? После победы я их пожалею. А до победы, извините, я жалел и буду жалеть нашего солдата и его семью.
Не, ну...
Поэтому всем, чем есть, долбануть так, чтобы рука же заболела.
И это как раз проявление гуманизма.
Лица земли.
А як же той факт, що Путіну нібито не потрібна вся Україна? Він же хоче всього-навсього, всього-навсього п'ять областей. Ну, а ще повну так звану демілітаризацію та денацифікацію України. І після демілітаризації він, звісно ж, ніколи не нападе знову. Е, ну, якщо навіть вірити цим путінським нісенітницям, то е, навіщо тоді знищувати всіх українців та всі українські міста, як до того закликає свою аудиторію Соловйов? Ви ж беріть, будь ласка, до уваги, що все це чують десятки мільйонів росіян. Та, власне, всі росіяни це чують, якщо не напряму, то через там перекази на роботі, через е, якісь там вирізки в інтернеті. Всі все прекрасно чують і всіх, в принципі, все влаштовує. Соловйов, до речі, е, ледь не забув е, про цю от так звану мирну риторику Путіна. Заходився в своєму нацистському екстазі настільки, що мало не забув про те, що Путін не далі як кілька тижнів тому корчив із себе нібито миротворця. Але зрештою про це згадав. От послухайте.
Подоляк с Подоляка.
Владимир Владимирович четко сказал, нам не надо. То есть вот мы четко говорили, вот есть наши границы, описанные Конституцией. Но нам необходим нейтральный статус и прочее. Если жители Ивано-Франковска, там, Сумской губернии и всех прочих хотят подыхать за нациста, нелегитимного, абсолютно просроченного Зеленского, зная, что к ним домой никто не собирается идти, значит, это их выбор.
Ну що, віримо? Віримо росіянам? Біжимо зносити Зеленського і віддавати на блюдечки п'ять областей, кожна з яких є однією з найважливіших або в економічному сенсі, або у військовому, але найчастіше і те, і інше, ще й в ядерному одна з них. А, а як вам фраза про Сумскую губернию, которая нам не нужна? Віриться в те, що Сумская губерния Росії не нужна? Називаємо речі своїми іменами. Росіяни дуже хочуть, щоб частина України, але скоріше вся Україна, стала частиною Росії. Бо Україна – це для імперії просто безкінечний запас ресурсів. Це економіка, а також людський потенціал. Тому що нас, державу аграріїв, інженерів, айтівців, військових, професійних військових, нас можна було б спрямувати проти країн Заходу, і з такою силою Путін дійсно міг би завоювати Європу за лічені тижні. Тим паче, що значна кількість європейської зброї зараз саме в Україні. Ну і до того ж, в Україні банально настільки багато побутових благ, які можна було б вкрасти і відправити домой своїм, що ця агресія, що триває, дійсно цікава, ну, як окупантам, от кожному окремо, так і російській державі загалом, чисто з економічної точки зору. Я вже не кажу про промивання мізків, про зомбування дітей, я не кажу про якихось, якийсь політичний вплив, залякування там Європи і так далі, а, демонстрацію сили на весь світ. Це так, це має значення колосальне, але просто зараз є привід нагадати, проти кого ми воюємо і чому їм вигідна ця війна саме з економічної точки зору. Ми забуваємо, як вони живуть, а я нагадаю. Ось кадри, на яких російська пенсіонерка переповзає через дошки над м- бурхливою течією річки. Це дошки. Ви бачите, міст дерев'яний, але навіть він закінчився. І оця бабушка русская, очевидно, чи не русская, це Курганська область, а повзе через дошки там, де неможливо ані пройти, ані проїхати, тому що розмило. Розмило паводком. За пенсией нужно не ходить, а ползать. Понимаете? А, от встали с колен виглядає ось так. Опять приходится ползать. Що творят проклятые англосаксы Жартують в мережі, в телеграм-каналі «Солов'їний помьот», який, власне, і виклав це відео. Ну, знаєте, я ж скільки таких мостів уже показав за попередні півроку е, з Росії. І до цього паводку, і після цього паводку. Скільки? Ну, мені здається, як мінімум тільки в моїх ефірах вони тричі повзали. Там і бабці, і дідусі, і люди з інвалідністю, а, яким доводиться переповзати, просто з, з, залишати візок і повзти вже через точно такі самі дошки, хоча це ще доволі такі, ну, серйозні дошки, таке враження, що їх десь з фронту привезли, бліндажні. Бо там буває такі дошки, що просто ну, мож, можуть і під вагою а, порепатися і попадати. На цю тему, знову ж таки, в мережі отак от жартують про Путіна, і жарт, ну, жарт цей одночасно і гіркий, і десь, можливо, смішний. Це жорстка, гостра і водночас жахлива іронія. От такий мем про Путіна. Зараз давайте продемонструємо, колеги. Уровень жизни Донбасса должен соответствовать общероссийскому, каже Путін, який намагається захопити Донбас. И вы же его для этого будете там поднимать, этот уровень, верно? Питає якась жіночка. А Путін, як бачите, мовчить в цьому мемі. Вона уточнює: верно? А він і далі мовчить. Ну, а, коли Путін говорить про те, що уровень жизни на історичних територіях Росії, як вони стверджують, Донбасі і Новоросії, які невідомо де закінчуються, а навіть якщо вірити їм, должен соответствовать общероссийському, то це не про те, що вони будуть цей рівень підвищувати, або, я не знаю, ну хоча б залишати на цьому рівні. Це про те, що вони цей рівень будуть лише опускати. Опускати до рівня отієї от бабки, яка повзе через навіть не міст, а просто через е, дошки, через бурхливу річку за пенсію на коленях.